В'ячеславе, скажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою провину?
Тварюка остання. Хто?
В'ячеславе, чи можете поговорити з нами?
Ні.
Розкажіть, будь ласка, чи визнаєте ви свою провину?
Після суду дайте мені п'ятнадцять хвилин, я готовий розмовляти з усіма журналістами.
Дякую.
Скотина, ти, щоб ти горів. Сука. Давай, сиди. Тобі вічно сидіти. Скажи мені щось.
Ну що вам казати?
Чому ти її вбив? Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила?
Час покаже.
Який час? В тебе часу нема. Ти будеш гнити в тюрмі.
У мене багато часу, у мене в тюрмі багато буде часу.
Ні. Чому ти її вбив?
А, ну мене б'ють в тюрмі, у мене буде час.
Чому ти її вбив, я тебе питаю?
Час покаже.
Чому ти її вбив? Ти не відповідаєш на питання жодне. Тобі взагалі нащо дали воду?
Не буду.
Ти не маєш права взагалі, ти не пив води. Твоя мама буде гнити з тобою. Дивись в очі, чого не дивишся, а? Дивись. Як? Сволота ти. Ти вирвав серце цілої нації. Падлюка остання. Ти будеш горіти в пеклі. Ти здохнеш в тюрмі. Ми зробимо все. Дивись, дивись. Покидьок останній. Проковтнув язик? Чи тебе навіть його нема? Та ти що? То там собі сам щось зроби. Зараза остання. Треба тебе просто взяти і спалити, ти розумієш? Що ти мучився. Що ти мучився.
Нічого не чув.
Чи маєте відводу до складу суду?
Він не розуміє.
Ви не розумієте, що таке. Чи ви довіряєте складу суду слухати вашу справу?
Так.
Довіряєте. Дякую. Присядьте, будь ласка.
Четвертий дві тисячі шостий.
Де ви проживаєте чи проживали на момент затримання?
На момент затримання проживав в місті Дніпро по вулиці Моніторна, будинок десятий, квартира п'ятсот двадцять шість.
Ви розумієте свої права, обов'язки?
Так, розумію.
Розумієте.
Так.
Додаткового пояснення не потребуєте?
Ні.
Не потребуєте. Вам вручена пам'ятка, там все написано. Отже, ваш адвокат на сьогоднішній час зараз заявляє, що начебто ваш батько, суду просто ще це невідомо, що ви розумієте, уклав договір на захист ваших інтересів з іншим адвокатом, я так розумію, приватним.
Так, шановний суд.
Розумієте?
Це адвокат, ваша честь, Сулима Ігор Романович, наскільки мені відомо, свідоцтво на право заняття адвокатської діяльності номер п'ятсот сім від дев'ятнадцятого одинадцятого дві тисячі четвертого року.
Видавали інтерв'ю моїм колегам з медіа різних. Вони казали про те, що ви хочете дивитися
Куди?
Що ви бачите?